Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. З вами знов Тетяна. Хочу зняти для вас відео з покупочкою, з обзором одного з наборчиків і з розпочинанням даного наборчика. Дуже хочу розпочати, тому що мені це хочеться, кортить, і я не хочу себе спиняти. Отже, як ви бачите, це набори від чарівної миті, це майже перші мої набори, і я хочу вперше розпочати вишивати даного виробника. Я побачила випадково в інтернеті, чарівна мить виклала, що у них з'явилась новиночка М п'ятсот тридцять чотири, ось такий чудовий італійський десерт. Ви знаєте, що я обожнюю подібну тематику. І я не змогла пройти повз. Отже, одразу замовила і вже маю цей наборчик. Потім, коли я перевернула назад, роздивляючись, які ж тут матеріали, що тут цікавенького, я побачила, що у чарівної миті є ось такі гарнезні набори. Чому, чому я не бачила їх раніше? Це ж також моя улюблена тематика: виноград, фрукти, квіти, натюрморти, особливо виноград, я обожнюю вишивати виноград. І в мене немає, здається, ніяких наборів, ще де є виноград. У мене є спогади про Тоскану від Dimensions, ну, поки що чогось мені не хочеться його вишивати. А ось даний наборчик я хочу вишити. У мене є ще від Катруся Юа моя велика схема з фрукти і вино. Ну, у мене поки нема натхнення брати його до рук. Тож я вирішила, що я все-таки хочу розпочати даний дизайн. Ну, як я сказала, що мені сподобався ось, ну, в принципі, і той, і той сподобався. Ну, думаю, треба вибрати якийсь один, тому оцей мені найбільш сподобався. То і, як ви бачите, я його придбала. Подивіться, який він громадний, він як формат А три. Мені коли прийшов цей набір, я була просто в шоці, просто в шоці. Ось такий гарнезний буде натюрморт. Вишивається він на... Давайте з нього розпочну вам розказувати. Тут ще я перегорнула, тут ще краще. Розумієте, ще краще. Ось цей взагалі мені прям ще запав в душу. Но я думаю, Тань, зупинись. Цей, мабуть, на чорній взагалі основі вишивається. Ну, це я не хочу амари і м'ясо, не хочу таке вишивати. Ну, хоча прикольний, прикольний натюрморт. Ну, і тут мені не дуже подобається оця Відрізана шкірочка, а ось цей дуже класний. Ну, він чимось схожий. Знаєте, мене привабило ось ця корзинка. Тут немає такої корзинки. Ну, а тут така класна корзина. А ось так він складений. Тут три палеточки ниток, сімдесят два кольори, як бачите, дуже багато буде коричневих. Це, мабуть, стіл фон там буде використовувати. Я його не відкривала, поки не хочу відкривати. Ниточки Мадейра, от бачите, Мадейра, Цвайгарт, Аїда чотирнадцятого каунту, але вона, мені здається, буде така, не знаю, м'якенька. Можливо, заміню на рівномірку і тридцять другого каунту, а можливо, на шістнадцяту Аїду. Не знаю, поки що не знаю. Коли буду вишивати, не знаю, дуже не хочеться його розкривати, він такий гарнезний. Це одні ще з давненьких наборів М два сто двадцять дев'ять, як бачите, це вже новинка М п'ятсот тридцять чотири, там, здається, ще є новинки. Називається натюрморт з виноградом. А, ну, класний, класний. Колись і його обов'язково вишию. Нехай він полежить тут, а ми повернемось до новинки. Італійський десерт, вино. Е, цікаво, воно сухе чи солодке, десертне. Мабуть, десертне солодке. Так, набір для вишивки хрестиком двадцять два на тридцять шість сантиметрів. Цей наборчик у нас тридцять сім на сорок дев'ять, майже сорок на п'ятдесят, тобто буде громадний. І так, знаєте, така подарункова упаковочка. Ну, от переслати його, це вже треба буде велику коробку. Так, ниточки. Що ми тут бачимо? Ми не бачимо, скільки тут кольорів. Ну, зараз ми відкриємо, все побачимо. Так, що у нас є? Інструкція, кольорова схема, тканина Аїда шістнадцять, бавовняна, муліне, бавовна і голка. Так, що у нас Цвайгарт Мадейра, то есть все окей. Мадейрою я вже вишивала. Ну, давайте, давайте розпакуємо. Жалю нема, хочу розпочати, хочу вишити і мати відшитий. Перенабору не маю, буду поки що вишивати по паперовій схемі, а там вже з кимось розберемось. Так, відкладаємо. Відкладаємо. Так, так, так. Мені дуже цікаво, яка схема в цих наборах. Я шукала ось огляд в інтернеті на цей набор, я так і не знайшла. Так, вкладена картоночка для того, щоб не м'ялась. Тканинка, в принципі, така жорсткенька, іде голочка.
Так, біла Аїда, шістнадцять, ну така класна. От я на такий, мабуть, і буду вишивати ось цей. Не хочу чогось, щоб от так сильно світило, як на ній, хоча, можливо, ця акварельність і буде там передаватись. Так, ниточки у нас, я так розумію, вони просто цільними навішані, треба буде їх перевішувати. Так, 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 кольори, кольори, ого, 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 тридцять два, п'ятдесят сім. п'ятдесят сім кольорів. Ось такі у нас ідуть ниточки. Ниток я не скажу, що сильно багато. Там багато буде вишиватись ось цими жовтими. Як бачите, тут, мабуть, ага, навішані вони, мабуть, по два однакових. Ну, буду зараз по схемі розбиратись. Так, схемка. Схемка на таких глянцевих листочках. Ну, схема крупна, схема, в принципі, бачите, кольорова. Ну, так, в принципі, в принципі, великі такі шматки одним кольором будуть вишиватись. Так, чотири, два, чотири листа схеми. Схема формату А три, як у Лукаса. Є бекстіч вже бачу. Угу. Бачите, який у нас ключ цікавенький, ще ніколи не дивилась. Так, хрестик в дві нитки, хрестик в одну нитку, напівхрестик в одну нитку, шов назад голку в дві нитки. Так, поради з вишивання. Отже, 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 так, П два. П один це у нас П два, П два, П три, П чотири. Господи, хоч би це розібратись з усім цим. Так, є бленди, як ви бачите. А, Б, С, Д. Що таке А, Б, С, Д? Угу, англійський, да, треба переходити. А, значить, це у нас хрестик в дві нитки. Б – це хрестик в одну нитку. І Д – це у нас... Так, так, так. Ага, ось вони, да? А, Б, С, Д. Угу, угу, угу. Тут у нас С немає в цьому шматочку. Зрозуміло. Так, значить, А, це хрестик, дивіться, в дві нитки у нас буде вишиватись і бленд. Б це хрестик в одну нитку.
П два. Що таке П два? Ага, ось вони показують, як вишивати, а ми що не вміємо? Просто нам показують. Вибачте, <laughs> трошки за це задумалась. Так, значить, Б – це хрестик в одну нитку, тут не дуже багато буде. Так, С – це півхрестик, раз, два, три, чотири, п'ять, тут немає. п'ять кольорів півхреста буде в одну нитку. А де ж там вишивається в одну хри-, нитку? Мабуть, це буде ось тут десь вишиватись в одну нитку півхрестом. Побачимо потім. Так, і бекстіч раз, два, три, чотири, п'ять. Бекстіч дві нитки, п'ять кольорів. Ну, ну, отак, отак, отак. Я вже більш детально розгляну схеми. Ну, я скажу, що тут, в принципі, великими кусками відшивається і достатньо, в принципі, легко його можна буде відшити. Отже, я зроблю такий сьогодні старт першого березня. Хочу старт, десь тисячу хрестиків відішью. Я від серединки спущусь донизу і або вліво, або вправо кудись піду. І десь там розпочну. Можливо, розпочну вишивати а, стол. Давайте візьмемо поближче. Розпочну вишивати з цього куточка, стіл почну вишивати, і потім, ну, можливо, десь залізу, може, сливку повишиваю. Ну, хочеться мені його розпочати, потрошки поковиряти. Ну, є тридцять п'ять процесів, ну, хай буде тридцять шостий. Скоро завершу кілька штучок і буде мені клас, буду далі продовжувати. Перевішувати нічого не буду, тільки порозрізаю, як мені треба, визначусь, де у мене там бленди, для того, щоб їх якось однаково нарізати. Ну, коротше, нитки, як ви розумієте, будуть різної... А ні, воно, здається, тут все вже і нарізано. Ну, давайте спробуємо. Давайте оцей чорний візьму. Так, да, воно вже все нарізано якимось, мабуть, метровими пасмами. Ну, хорошо. Замечательно. Ну, треба буде перевісити для того, щоб зручно вишивати. Так, п'ятдесят сім кольорів, як я сказала. Так, іду розпочинати і покажу вам, як відішью десь приблизно з тисячу хрестиків. Повернусь скоро. Ну що ж, я трохи повишивала свій італійський десерт від Чарівна мить. тисяча п'ятсот сімнадцять хрестиків я наразі маю на основі. Розпочала, як ви бачите, з правого нижнього куточка, відрахувала від серединки і до І вправо трошечки відрахувала і розпочала. Вишивається дуже-дуже легко, схема крупна, схема легка. Це для тих, хто полюбляє вишивати. Одну нитку взяли і довго-довго нею багато-багато шиєте. Якщо ні, то вам буде сумно, скучно вишивати на такому процесі. Ну, мені, в принципі, сподобалось. Я намагалась побігати різними кольорами, різними відтінками, ну і намагалась повністю заповнювати простір. Розпочала я з вишивки хрестиком в дві нитки. Ось ви бачите такий темний кусочок, шматочок. Потім я почала вишивати ось тут, потім забігла наверх, піднялась туди, потім заповнювала тут, потім почала сливку цю заповнювати, бо захотілося якимись червоними кольорами повишивати. Тут вишивається в одну ниточку, тут вишивається півхрестиком в одну ниточку. Давайте вам трошечки наближу, покажу. Хрестики в одну ниточку лягають рівненько, правда, нитки довгі, якщо вишивати в одну ниточку і півхрестом, і хрестиком, вишивається багатенько одразу хрестиків, десь до сімдесяти штучок, але ці нитки Мадейра в мене постійно зав'язуються у вузлики, вони скручуються, перекручуються і вузли. Я частенько розпутую вузлики. Різати на короткі я не хочу, тому що це постійна закріпка, відкріпка, прикріпка. Я цього не дуже люблю. Я взяла одну велику, ну, намагаюсь якось розкручувати цю ниточку і якось обережно нею вишивати. Потім залізла вже оцей фон, це темно-коричневий, не чорний, повишивала трохи ним, тут вишивається в дві ниточки, сама слива також вишивається в дві ниточки. Все достатньо легко, гармонійно, взяв нитку, відшив, взяв наступну, відшив. Ну, класний. Про снапи. Так, робота має бути двадцять два сантиметри, як нам каже виробник, на тридцять шість. У мене снапи двадцять вісім на тридцять п'ять, але робота у мене не вміщується. Ну, не дуже зручно мені навіть, бачите, я залишила такий невеличкий простір, але мені незручно вишивати. Перевернула роботу якби не вертикально, горизонтально, не, не вміщається, тобто маленька тканина для того, щоб вишивати у горизонтальному положенні. Тоді б вся робота влізла б в периметр цей снап. Не в периметр, по ширині би влізла, по висоті, ну, звісно б ні. Ну, але дуже маленька тканина і тридцять п'ять сантиметрів малувато. І я заміряла, у мене не виходить, що тут двадцять два сантиметри, можливо, вона попереться, коли то всядеться, але у мене десь виходить приблизно двадцять чотири сантиметри. Чого так написали, я не знаю. Ну, і тому мені прийдеться дошити до цього краю і потім трошки переставляти. Поки нічого я іншого не можу тут видумати, вигадати. Можливо, я ж не буду одразу цю роботу до фінішу вишивати, то, можливо, якісь, якась рама у мене звільниться. Я ніяку зараз поки не хочу звільняти від процесів, які є, нехай лежать, висять натягнуті. Ну, ну, в общем, поки що буду вишивати так. Можливо, поки піду вгору, повишиваю ось цю частину, але мені дуже хотілося б залізти вже на цей кут і сформувати повністю готовий низ. Так, низ так було б покраще. Ну, можливо, щось вигадаю, може, якісь інші снапи ще у себе пошукаю. У мене є двадцять вісім на сорок, але мені здається, у мене не влізе по вертикалі, і там не дуже добра натяжка в них. Снапи від ді ем сі, це від Калін. Ну, в общем, щось придумаю, поки буду, поки показую вам так. Канва тут не дубова, не м'яка, середня така, біла чистенька, точечками розмітила голкою і потрохи вишиваю. Ну, в принципі, іде легко, можна взяти і відшити. Не рахувала, скільки тут хрестиків, бо тут є і півхрест, і хрестик. Я не ну, ще не роздивляла, що там зверху. Просто взяла два листочки, ось так от відксерила, склеїла з двох нижніх листів, тут шість, чотири, чотири листа схеми формату а три, і я нижні половинки дві з четвертого, з третього відксерила і між собою склеїла, для того, щоб в мене був повністю низ. Ну і вишивала, закреслюючи о, фломастером хрестики. Ну, ось такі, бачите, частинки, дивіться, полосочка, скільки вишивається нею, потім оце буква К, скільки нею буде вишиватись, серденько, трикутнички, ось це сливка така, бачите, різнокольорова, але все одно я взяла ниточку і повністю її відшила. Ну, така. Я скажу, що вся робота буде, в принципі, легкою і такий, ну, гарненький сюжетець. Виноград, винце, ну, класний сир. Там на сирові подивилась бікстіч, щось я трошечки не розумію, як він вишивається. Тут, мабуть, іде по лініям, але не зовсім по лініям. Подивіться, він якось І не посередині, можливо, вони так намалювали для того, щоб зрозуміти, ну як оце от вишити, що це? Це не в серединку, і не в половинку, і не зрозуміло. Оце теж якось на третину намальоване. Ось це, ну, мабуть, може просто з'їхав, може вишивати по лініям. Ну, буду малювати по лініям, думаю, там це взагалі буде не, нікому не цікаво. сто п'ятдесят хрестиків іде по низу і двісті сорок один іде по вертикалі. Можете порахувати приблизно, скільки це буде хрестиків, тому що, здається, в наборі це ніде не прописано. Ниточки в мене залишаються на своїх органайзерах, я просто навішую, знімаю, тому що тут петелькою вони отак, щоб не довгі були навішані, я їх знімаю і перевішую петелькою, як мені потрібно, і по одній ниточці потім витягаю, поки в мене все влаштовано. Нитки Мадейра, мені здається, трошечки якісь як суховатіші, їх коли витаскуєш, вони тут отак в кучу так от збираються, не знаю. Іначе вроде ж і шовковисті такі, але ну, не дуже комфортні такі для мене. Нитки Лукас і нитки ді ем сі мені і Анкор більш подобаються. Ну, будемо вишивати поки що ними. Повишивала я не багатьма ще кольорами. Вам тоді розповідала, що тут п'ятдесят сім кольорів, зняла оцей чорний і взяла, навісила його на п'ятдесят восьмий. А потім шукала, що ж якийсь, який це в мене пустий номер. Ну, вже перевісила, вже все знайшла. Так, зеленими я ще не вишивала, вишивала рожевими, червоними, вишивала коричневими, жовтими, світло-коричневими, в общем, повишивала. Ось такий процес, ось такий в мене вийшов старт. Подобається мені ця робота і цей як процес іде. Тож буду його поступово також брати в своє лото, в свої ігри і потрохи вишивати. Ну, спочатку треба трохи завершити ті, які більш на фініші, а потім будемо братись і за цю. Отже, додала собі ще один процес, нехай буде. Начепила ось такі два магніти, це від вишивальні скарби від дівчат. У мене такий був кофейно, кофейний з полуничкою в шоколаді, класний гном. І ось такий від мережка Львів у мене.
Тож буду продовжувати і далі вишивати. Ще подивлюсь, що мені зробити з рамою для комфортного вишивання, щоб я бачила повністю низ, тому що я дуже-дуже хочу вишити ось цей кусочок. Дуже мені хочеться. Тут поки буде нудненько вишивати, але я думаю, воно там швидко сів і не заморочуючись вишиваєш. Коли такі великі зашивки, то і просувається схема дуже швидко. І тим паче там, коли в одну ниточку і в дві ниточки, в принципі, то буде класно. З ключем я розібралась, я собі його відксерила також, начепила, він у мене отак під гномом тут причіплений. Я собі дивлюсь, де у мене хрестик в дві нитки, хрестик в одну нитку, півхрест в одну нитку і бекстіч. Треба собі тут понаписувати, скільки складення, то я можу переплутати і вишити не те, що треба. Кілька разів перевірила, чи дійсно вишивається півхрестом в одну ниточку, тому що ось тут ледве-ледве видно, він ну, тоненький і так от виходить, що його ледве видно. І я думаю, що тут також буде в цій арці вишиватись теж півхрестиком в одну нитку ті жовтенькі ниточки. Ну, нічого страшного, так придумав собі, задумав дизайнер, тож і я буду так само вишивати. Ну що ж, розповіла я вам про свої набори від чарівної миті. До мене їде ще два наборчика чарівної миті, тож буду вже багатенько мати цих наборів. Це, в принципі, мої такі перші, я раніше ніколи не купляла. Якось, знаєте, я от зайшла, подивилась, коли от поглянула на оцей заднік, що тут такі гарні набори є. І вирішила, думаю, а ну зайду, подивлюсь на сайт чарівної миті і подивлюсь, що ж там є у них цікавого, що, можливо, я не бачила. Полазила там, полазила, і скажу, що прев'ю, які вони викладають на сайті, не дуже приваблюють. Тому, можливо, мене це і не зваблювало. А коли бачиш більш таку велику картинку, коли бачиш відшиви у дівчат, то тоді вже закохуєшся і в сюжет, закохуєшся в роботу і хочеш мати дану картину і у себе. Тому, тому будемо просто слідкувати і, ну, поступово щось собі мати. Ось така роботка тепер буде. Будемо слідкувати за її проявом поступово. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що були разом зі мною. Буду з вами прощатись в цьому відео до наступного. А вам бажаю тихих мирних днів ночей, швидкої нашої перемоги, мирного життя і всіх вам благ. До побачення!